Друзі, всім привіт! Аврора, несподівані новинки. Готуємося до свят, посуд, затишні дрібниці. Запрошую до перегляду. Гарна ціна, соус крем бальзамічний, Гелексі. В асортименті є з апельсином, з медом, соєвим соусом, з гранатом двісті п'ятдесят мілілітрів, знижка п'ятдесят один відсоток, двадцять дев'ять гривень. Соус соєвий просто класичний п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Соус соєвий Унагі двісті мілілітрів, просто двадцять дев'ять гривень. Соус соєвий просто двісті мілілітрів, теріякі двадцять дев'ять гривень. Цікава смачна новинка, крем-мед, конюшина в стіках, є стигла малина, лимон імбир сімнадцять гривень. Знову на полицях паста з салона Карамель з ваніллю, Дойпак сто п'ятдесят грам сорок чотири. Новинка чай трав'яний, чайна родина двадцять штук в паці, м'ята, ромашка дев'ятнадцять гривень. Кава розчинна сублімована, Ле Кафе Голд вісімдесят грам сто двадцять дев'ять. Ціну знижено, кава розчинна, Карт Нуар класична сімдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Кава розчинна сублімована Якобс Монарх тридцять грам, я ще такої не бачила, дев'яносто дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс Монарх п'ятдесят грам сто двадцять чотири. Кава натурально смажена в зернах Неро, Кафе Експерт один кілограм чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кава натурально смажена в зернах Неро Кафе Крема Арома один кілограм чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кава натурально смажена в зернах Амбасадор Неро дев'ятсот грам чотириста дев'яносто дев'ять гривень. По акції напій кавовий розчинний тонус індійський цикорій з кофе дев'яносто грам двадцять дев'ять гривень. Напій розчинний тонус індійський цикорій з корнем женьшеня дев'яносто грам тридцять дев'ять. Напій розчинний тонус індійський цикорій, лісові ягоди з чорницею, брусницею, журавлиною дев'яносто грам сорок чотири гривні. По акції консерви кілька не розібрана в томатному соусі, моря та океани двісті сорок грам тридцять гривень. Новинка паштет печінка вихапай з томатами та базиліком сто грам в асортименті вершковий дев'ятнадцять гривень. Вершки до кави сухі, Монік двісті грам п'ятдесят п'ять.
Вершки до кави сухі, макати, кармен двісті грам, п'ятдесят сім гривень. Новинка напій енергетичний, безалкогольний Рево, Енерджі, виноград, смак двісті п'ятдесят мілілітрів. Оригінал тридцять чотири гривні. Напій молочний з кавою, капучино двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири. Цікава новинка, фігурка іграшкова, дівчина маска сто дев'ять гривень. Шок ціна, набір аксесуарів для дівчинки іграшковий, модниця дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набор двісті сімдесят дев'ять. Набір для створення прикрас двісті дев'яносто дев'ять. Ціну знижено, набір одягу, аксесуари в асортименті на ляльку сімдесят сім гривень. Шикарна новинка лялька у пухнастому костюмі і тваринки. В асортименті триста сорок дев'ять гривень. Лялька у весільному вбранні в коробці великого розміру триста сорок дев'ять. Новинка в Аврорі. Дуже актуальна зараз свічка парафінова для сервірування столу Аріола, білий колір чотирнадцять гривень. По акції саше ароматичне, блискавка, королівський кашемір, одна штука п'ятнадцять. Кашпо декоративне металеве підвісне. Різні кольори: рожевий, зелений, блакитний, білий, п'ятдесят п'ять гривень. Неочікувані новинки в Аврорі. Вже готуємося до новорічних свят. Рушник кухонний з різдвяним принтом п'ятдесят дев'ять гривень. Панчоха для подарунків новорічна з об'ємним декором сто сорок дев'ять. Прикраса декоративна підвісна фігурна, різдвяна, об'ємна шістдесят дев'ять. Шикарна новинка, чашка порцелянова з різдвяним принтом, з написом, з дерев'яним декором в асортименті сто двадцять дев'ять. Чудова новинка чашка порцелянова з термомалюнком, різдвяний будиночок вісімдесят вісім гривень. Тарілка обідня порцеляна, різдвяна сто дев'ятнадцять гривень.
Дуже багато новинок, свічка декоративна фігурна, класнюча ялинка в коробочці з шикарним запахом дев'яносто дев'ять гривень. Кулька ялинкова, скляна, з декором, червоно-білий колір сніжинки, біло-червоний шістдесят чотири гривні. Новинка і зараз акція, тарілка порцелянова фігурна, будиночок сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Гірлянда стрічка лед на сонячних батарейках сто двадцять лампочок двісті сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка, набір заколок для волосся. Олені, ріжки з ягідками дві штуки в наборі шістдесят дев'ять гривень. Набір заколок для волосся. Олені, вушки з ріжками дві штуки сорок чотири. Цікава новинка, іграшка сюрприз у кулі, різдвяна п'ятдесят дев'ять гривень. Ліхтар свічка декоративна лед на батарейках сімдесят чотири гривні. Гірлянда декоративна на батарейках, домики сто двадцять дев'ять. Набір куляк ялинкових, мікс в наборі шістнадцять штук, червоний колір триста сорок дев'ять. Намисто на ялинку декоративна, перламутр, білий колір дев'яносто дев'ять. Прикраса ялинкова фігурна з бісером п'ятдесят дев'ять. Набір прикрас ялинкових печиво три штуки в асортименті п'ятдесят п'ять. Прикраса декоративна підвісна фігурна, Різдво сорок чотири гривні. Панчоха новорічна для подарунків Мірко з декором п'ятдесят п'ять. Гірлянда декоративна лед на сонячній батареї п'ятдесят ламп в наборі двісті дев'ятнадцять.
Прикраса гірлянда декоративна з Новим роком. Сніговичок п'ятдесят дев'ять гривень. Шикарний декор новорічний. На батарейках. Домик ялинки сто сорок дев'ять гривень. Гірлянда декоративна на батарейках з золотими лісточками. Мірко сто дев'ятнадцять. Гірлянда декоративна на батарейках, сніговики дев'яносто дев'ять гривень. Гірлянда декоративна на батарейках шістдесят дев'ять. Гірлянда декоративна лед, ю ес бі, Мірко, краплинки шістдесят дев'ять гривень. Набір прищіпок новорічних, дерев'яні, в наборі шість штук тридцять чотири гривні. Набір прищіпок новорічних, дерев'яних тридцять дев'ять. Набір прищіпок новорічних дерев'яних шість штук тридцять чотири гривні. Наклейка новорічна на скло в асортименті чотирнадцять гривень. Кулька повітряна новорічна великого розміру, цукерка двадцять сім. Класнючий набір наліпок новорічних на скло двадцять чотири гривні. Набір наліпок новорічних на скло в асортименті двадцять чотири гривні. Ручка кулькова з різдвяним декором, олень тридцять дев'ять. Новинка набір наліпок для скраббукінгу в асортименті сорок чотири. Пісок кінетичний з формочкою у відерці дев'яносто дев'ять. По знижці набір для творчості з повітряним пластилином Ловін ліпи казки п'ятдесят дев'ять гривень. Коштував набір вісімдесят чотири. Новинка набір блискіток для творчості. Крафт Тайм три штуки, різні кольори тридцять дев'ять.
Знову завезли набір декору для рукоділля, квіти з фатіном. Є різні кольори, дев'ятнадцять гривень. Нитка для шиття біла, один моток тридцять чотири. Спиці для в'язання довгі, без тросу, Craft Time двадцять два. Набір намистин для рукоділля. Різні кольори двадцять дві гривні. Набір резинок для плетіння браслетів. Різнокольорові чотирнадцять. Спиці для в'язання з тросиком Craft Time дев'ятнадцять. Наклейки для творчості Мікс тридцять чотири. Набір стрічок атласних для рукоділля Патріот, жовто-блакитні дві штуки двадцять дві гривні. Ліхтарики різні кольори дев'ять гривень. Лампа світлодіодна Євросвітла двадцять ват чотири тисячі двісті К дев'яносто дев'ять. Набір ламп лед Нанотекс в наборі дві штуки шістдесят дев'ять. Набір ламп лед Нанотекс дві штуки чотири тисячі сто К шістдесят дев'ять. Набір ламп лед Евроламп дві штуки чотири тисячі К шістдесят дев'ять гривень. Набір ламп три штуки лед Євроламп сто двадцять дев'ять. Лампа лед Philips двісті двадцять ват сімдесят сім гривень. Новинка вінчик для збивання, силікон з дерев'яною ручкою сорок дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силіконовий однотонний, маленький дев'ятнадцять. Лопатка кухонна, силікон з прозорою ручкою з блискітками двадцять дев'ять. Набір контейнерів харчових алюміній, гатуйка три штуки тисяча чотириста сорок мілілітрів тридцять чотири гривні.
Набір контейнерів харчових алюмінієвих три штуки дев'ятсот шістдесят мілілітрів двадцять сім. Ціну знижено ніж для хліба з нержавіючої сталі, пепер метал двадцять три сантиметри сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував ніж двісті сорок дев'ять. Штопор металевий Алмо дванадцять. Сито для просіювання борошна, пластик з ручкою, з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Вікна мийка автомобільна Maxus Plus тридцять вісім сантиметрів сімдесят сім. Кастрюля нержавійка з скляною кришкою Вінсент три і шість літрів з товстим дном чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Серветка настільна порційна, плетенна. Є різні малюнки, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Серветка кухонна мікрофібра в смужку, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять, сімнадцять. Друшляк складний круглий, двоколірний, білий, сірий колір шістдесят дев'ять. Феєрична новинка, чашка скляна з фігурною ручкою, з декором бантик, перламутр в коробочці шістдесят дев'ять. Новинка і зараз акція, соусниця порцелянова, кругла з осіннім принтом, жовтий, зелений, блакитний колір, сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка, келих для глітвейну, скляний з декором двісті тридцять мілілітрів, малюнки в асортименті сімдесят сім гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар. Бажаю всім гарного дня, позитивних емоцій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.